Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Файна Дача. Знайома передала 4 найкращих сорти ірисів. Будемо саджати сьогодні ці квіти. Приїхала ця краса до нас з Переяслава-Хмельницького. Велике дякую Світлані за цю красу. Будемо зараз саджати. Зараз будемо потроху розпаковувати наш подарунок і подивимося, що там всередині. Хочу звернути вашу увагу. Дивіться, з якою любов'ю запаковані ці рослини. Не кожен інтернет-магазин так пакує. Ну а це мені підказки, так як я не саджав іриси ніколи і не мав з ними справу. Будемо розбиратися. У Світлани, нашої подруги, велика колекція даних квітів, і я прохав її, щоб вона вислала найкращі сорти, на її думку. Ось зараз будемо дивитися, які ж сорти, на її думку, по ірисам будуть найкращі. В Україні до сьогодні ці квіти називають півники за очевидну схожість великих вигнутих яскраво забарвлених пелюсток. Також ще є назва касатік або коситень. Ну що, будемо розбиратися з сортами. І перший сорт – це Celebration Song. Висота даної рослини, даного сорту 80-100 см, а квітка діаметр 10-15 см. Квітнути починає в червні і закінчує у липні. Наступний сорт – це Сільверадо. Висота рослини 80-110 см, діаметр квітки 10-15 см. Квітнути починає з травня і закінчує в червні. Наступний сорт – це Supreme Sultan. Висота рослини 95 см, а діаметр квітки аж 20 см. Починає квітнути в червні і закінчує в липні. Ну і наступний сорт – це River Song. Мені дуже подобається його забарвлення і висота рослини 80-90 см, діаметр квітки 15. Починає квітнути з травня і закінчує в червні. Ну ось такі сорти ми сьогодні будемо саджати. Я думаю, що я справлюся з цим завданням. Ці квіти полюбляють дуже сонячні місця, тому я для них виділив ось таку ділянку. Буду саджати в один ряд рівною полосою на відстані 30-40 см. Я думаю, будуть виглядати досить непогано в даному місці. Перед посадкою зараз я перекопаю дану ділянку, підготую ґрунт та виберу бур'яни.
Ну що, час летить, беремо лопату, перекопую і буду саджати. Ну і ще, поки не забув, беру маленький інструмент, ним працювати зручніше. Отож перекопуємо. Іриси полюбляють легкі ґрунти, які добре дренуються. Ну а стосовно добрив можу сказати, що іриси полюбляють древесну золу, також перегній, але не в великій кількості. Ірис – це квітка, значення якої асоціюється з життям і молодістю, вірою і надією. Грецька назва перекладається як веселка. Відомо близько 60 видів, а також кілька тисяч сортів гібридів ірисів. Серед них є також ремонтантні різновиди, що характеризуються повторним цвітінням. Але все ж таки, попри величезну різноманітність ірисів, всі наявні види і сорти поділяють на дві групи: бородаті, в народі їх називають північними орхідеями, та безбороді. У моєму випадку це бородаті іриси. Як же ж правильно садити іриси бородаті? Головне правило – не занурювати їх дуже глибоко в ґрунт. Весь молодий кущик ірису, окрім коріння, фактично на 95% знаходиться над поверхнею землі. У моєму випадку ґрунт розпушений та добре оброблений, а також він зволожений, тому я не поливаю іриси при посадці. Коли посажу всі іриси, зверху потім пролью водою. Ну а взагалі-то при посадці ірисів треба дотриматися трьох головних правил. Вибрати місце, яке отримає щонайменше 6 годин сонячного світла щоденно. Переконатися, що ґрунт добре дренується та багатий на органічну речовину, а також уникати посадки ірисів на низинних місцях, які схильні до затоплення водою. Ну, десь приблизно так виглядає процес посадки ірисів. Взагалі-то рекомендують верхню частину кореневища залишити над рівнем землі, але я трошки присипав і при поливах її змию. Ну от і все, закінчив я посадку, полив я всі рослини, іриси посаджені. Виглядає це ось так. Залишається тільки чекати наступного року, щоб любуватися їх красою. Хоча іриси й морозостійкі, але я вважаю, що на зиму ще трохи добавлю кінського перегною, замульчую ці квіти, щоб вони не померзли. Ну а це я вже вирішив вийти пройтись по вулиці, щоб подивитися ділянку, як вона виглядає з вулиці. А також хочу подивитися, так як я саджав іриси в один ряд, чи рівно я зробив цей рядок.
А ось і він. На мою думку, вийшло досить непогано. Головне, що рівненько. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо чекати, як квітнуть ці гарні квіти.